Друзі, всім привіт! Ось цей кулончик, який на цій фотографії, це було знято п'ятого квітня двадцять першого року. А сьогодні в нас березень, двадцять перше, да? Березня двадцять п'ятого року. Тобто за чотири роки з такого блідого цей кулончик став більш жовтуватим. Різниця по кольору за чотири роки суттєва. Це на тому ж самому підвіконні було знято один той самий кулончик. Нещодавно в мене запитували, як швидко бурштин з білого перетворюється на жовтий. І я побачила цей кулончик, мені його презентували, і він лежав в шафі. Ось за чотири роки можете порівняти колір. Друзі, бажаю всім гарного, продуктивного дня!